Вітаю всіх, продовжую. Е, так, хочу зробити, у мене там просто шпаргалка тематики. Давайте розгляну вже вам, Росі... чи дійсно Росія готує новий наступ на Україну. Там широкий, великий. Росія дійсно готує новий наступ на Україну. Широкий, великий наступ новий. Росія готує новий наступ на Україну. Широкий, великий. Давайте подивимось. Ні. Дев'ятка мечів. Це відповідь ні. Не готує вона його. Звісно, що ні. Це те, що було. Справедливість. Дивіться, ні, вона його не готує. Вона хоче мати те, що є. Результату там, де є. Перш за все. То знову двійка кубків. Оце вибір, розмови. Вона сюди все йде. До того, що є. Результат отримати де є. Маніпуляції нереальні. Розмови. Сімка кубків. Багато розмов. Я чого це роблю вам, любі мої? Дуже багато розмов на цю тему. І не треба робити з цього трагедію. Суми, Харків. Робила окремі вже звернення до вас, зрозумійте, у нас вже з травня це все триває. З травня місяця. Це дуже така серйозна тема. Розмов багато, вкидів багато. Д Р Г постійно. Наступ, вибачте, глибоке Лук'янці роблю регулярно. Ось він. Вовчанський напрямок, ось він. Далі, біля Борової, Куп'янськ. Ось воно. Все є. Все є. Запоріжжя є. Сумська область, Курська область. Промовчу. Це не нове. Це, знаєте, там поповнення резервів, відновлення наступальних дій. Це все туди. Питання в тому, як подати цю інформацію. Скільки там кого? Ви зрозумієте, також подають. Подають і подають. З усіх сторон подають. Будьте просто уважні до новин, будь ласка.